Добрий ранок, мої любі малята! Недаремно весноньку називають квітучою. Буйно квітнуть плодові дерева, незвичайною красою буяють квіти. В лісі відцвіли підсніжники, проліски, а на клумбах у містах та селах розквітають нарциси, тюльпани. Сьогодні у нас заняття аплікація, і я хочу запропонувати вам виготовити ось таку красиву квітку, яка називається як? Правильно, нарцис. Ось нарциси стали в ряд, певно, вийшли на парад, напарфумені, біленькі, у листочках зелененьких. А для роботи нам потрібен аркуш блакитного кольору, заготовки пелюсток, серединка, листочки, стебло, а також клей, пензлик, зубочистки, ножиці і білий квадратик. А для того, щоб у нас отрималась гарна квітка, давайте приготуємо наші пальці до роботи. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янків розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво, вправо нахиляє, метелики прилітають і на квіточку сідають. Ну що ж, малята, приступаємо до роботи. Спочатку я вам хочу розказати і вашим мамам, як виготовити ось такі пелюсточки нарциса. Беремо білий квадрат, згинаємо його навпіл. Ось так. Отрималася яка геометрична фігура? Так, прямокутник. Потім згинаємо прямокутник навпіл і отримався у нас квадратик. Розгортаємо і по лініях згину надрізаємо ось так, не до кінця, з усіх чотирьох сторін. Потім беремо зубочистки, зубочисточку одну, і закручуємо куточки. Ось так. Так.
Щось у нас не закручується тут. Ось. Так. І ті кути, які лежать навпроти, протилежні куточки закручуємо. Ось так. І ось у нас отримуються такі об'ємні пелюсточки майбутньої квітки. Ось. Є у нас таких пелюсточок, заготовочок повинно бути дві, які склеюємо між собою. Ось так в центрі наносимо клей і склеюємо. Ось так. Потім беремо кружечок жовтенький, це буде серединка квітки, і також потрібно надрізати по колу. Ось. А потім можна взяти ножнички, це дорослі будуть робити, і трішечки отак загорнути їх. Тоді буде у нас об'ємна також серединка красива така. Ага. Беремо, вмочую пензлик клей, наносимо ось так і приклеюємо ось тут посерединці, притискуємо серветочкою. Ось у нас така об'ємна серединка отрималась, і розташовуємо її на блакитному аркуші. Потім, дітки, ви пам'ятаєте, що потрібно спочатку малюночок викласти. Викладаємо стебло і листочки, квітки. Ось так, так? Спочатку будемо наклеювати стебло, кладемо на клейонку, змащуємо клеєм ось так. Дивіться, щоб клей гарно нанісся, щоб приклеїлося стебло. Так, ось так приклали і серветочкою притиснули, провели. Потім беремо пелюсточку, змащуємо клеєм, так само гарненько, щоб скрізь був клей, особливо краї змащувати ретельно. Ось. Так.
Приклали і притиснули серветочкою, провівши по листочку. Так само робимо і з наступним листком. Ось так. Ретельно змащуємо клеєм. Ось. Змастили, приклали і серветочкою притиснули. Є у нас. Тепер беремо квітку саму, змащуємо, діти, лише серединку, ось тут. Ось так покажу вам. І розміщуємо вгорі. Притиснули серветочкою і подивіться, яка красива квітка в нас отрималась. Ви, малятка, зараз трішечки відпочиньте і приступайте до роботи. А свої роботи потім надішліть мені, я буду чекати. Ну а зараз до побачення, до наступної зустрічі!